Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці, і в цьому відео хочу розповісти вам про вакцинацію в Іспанії. Так? Значить, дуже важливий момент. Дуже багато людей мене тут запитують, чи це обов'язково, чи це не обов'язково, чи будуть нас заставляти, чи ні. Ми не будемо ні в якому разі робити вакцини там і так далі. Так? Значить, перше, що хочу сказати, що такі країни, як Іспанія, Швейцарія, Швеція, Люксембург і ще ряд європейських країн, у них добре випрацьований вже імунітет, колективний імунітет. Тобто в цих країнах раніше, так, дуже багато вакцинували людей. Так? І в них до багатьох от хвороб, так, такі, які от, ну, розповсюджені, проти яких роблять прививки, випрацьований вже імунітет. І тут взагалі от, вакцинація, так, вона в більшій частині добровільна. Так? А в деяких країнах Європи вона не добровільна. Але, наприклад, зараз, ну, ви знаєте, да, що набуває поширення цей рух антипрививочний, так, антиваксерів, антивакцинальний, так. Значить, навіть деякі школи в Австрії, в Німеччині, це так більш розповсюджено там, вони відмовляються робити вакцини дітям, так? Тобто відмовляються від цього і якби, ну, навіть там і пропагують це, так? Значить, чому? Тому що по законодавству, якщо якісь є наслідки, так, то ці організації повинні робити величезні виплати тим людям, які постраждали від вакцинації. Розумієте? Яка історія? Тобто вся річ в грошах, не в вакцинах. <laughs> Не в користі чи не в користі вакцин, а в грошах. Вони не можуть просто потягнути цих виплат. От, і вони роблять такий розголос, вони роблять те, що, ну, вакцинація — це погано. Так, дійсно, є свої моменти, де погано, де добре. Так, ми зараз їх теж розберемо. Але зараз про Іспанію, так? Значить, перше, для дітей вакцинація тут є так само, як в Україні. Ось ці три перших прививки, які роблять дитині, так, це там, наскільки я пам'ятаю, це дифтерія, коклюш, краснуха і ще щось там. Да? Ну, нагадайте мені, якщо я забув, так? Тут це теж є. Так? Тут така ж сама історія. Тут видається от дитині така книжечка, так? Або календар в Галісії, наприклад, видається. От у нас у дитини от така книжечка, так? І він по цій книжечці має пройти декілька вакцин на протязі там 2-3 років. Так? Значить, ну і, звісно, І, звісно, там, ну, ми, наприклад, робили вакцини. Так, ми робили там, да, але, от, наприклад, вакцини від коронавірусу ми не робили дітям, але собі ми їх робили. Так? Значить, ну, давайте зараз спочатку про ці дитячі вакцини. Так? От у нас було зібрання в одній організації, яка приймала переселенців, біженців тут, українських, так? Всі там мами підняли бучу, що ні, ми відмовляємося від вакцин. А тут, виходить, в школу треба йти, то треба надати карту вакцин, так, що дитина вакцинована, так, якщо ти йдеш в школу. Ну і тут все, всі вже у нас тут майдан, так, що ми не будемо, так, ми, ну і іспанці на це дивляться такими очима дикими, вони не розуміють, чому. От. Але на цій зустрічі, коли вони зустрічалися, так, працівник цієї організації сказав, звісно, заставляти ми вас не можемо і не будемо. Ми не можемо вас це заставити, але ви краще його зробіть. Так? Ну, так зробили. Але дітей всіх прийняли в школи. Всіх. Хто навіть не вакцинувався. От моїх друзів, у них не вакциновані діти, їх прийняли. Так? Значить, далі. Якщо ви прихильник вакцинації, так, то, ну, не то, що прихильник, а ви вивчили там тему, да, цю, ви вважаєте, що це для вас буде добре, да, то вам видадуть, ви прийдете в свій центр де салют, так, його можна знайти по карті, так, от ви берете, відкриваєте Google карту і знаходите його найближче до свого міста прописки, так, тобто для початку вам треба прописатися, або взяти справку, ну, якби із свого хостелу, де ви живете, так, що ви тут проживаєте, і знайти по карті найближчий центр де салют. Приходите в центр де салют, замовляєте сіту, вибираєте свого лічащого врача, сам це саме перше. Спочатку свій сімейний доктор, так? Так само, як в Україні все, так само вибираєте сімейного доктора, у сімейного доктора просите книжку вакцинації. Він вам, ну, просто на Google перекладачу це даєте йому показати, отак от. Все, він вас зрозуміє. Він вам дасть, і там буде написано, в який день дитину треба привезти, щоб зробили вакцину. Так, з цим зрозуміло. Да? Значить, далі вакцини проти коронавірусу. Так? Значить, вони не обов'язкові. Взагалі не обов'язкові, так, але, ну, тут щепились майже всі від коронавірусу. От навіть старенькі люди, яким там по 80, от, вони щепилися. Єдина була проблема з однією вакциною, я забувся вже, яка її назва, сама перша, яка була, у деяких людей виникали ускладнення і її відмінили. Так, цю вакцину і почали там іншими вже вакцинувати. Ну, я запам'ятав Pfizer, так, Moderna, це те, що дозволили. От, а якась одна там була, яку, ну, убрали, так? От. Ну, от я, наприклад, я прийшов, Показав свої документи, сказав, що от дивіться, я б хотів би там, ну от у мене є певне захворювання, да, от я хотів би там, щоб мені зробили, мабуть, обстеження, а потім робити цю вакцину. От, а вони кажуть: ні, слухай, у нас добровільно, хоч роби, хоч не роби, ти можеш її не робити. От. Тут у нас навіть була така забастовка, виходили люди, що примусової вакцинації тут не було. Так? І що зробив уряд? Вивів Беркут і побив їх всіх? Ні. Він їх послухав і зробив так, що вона не обов'язково. Вони просто зробили потім інформаційну кампанію таку велику, що більшість людей пішли і вакцинувалися. Так? Ну, але от зі свого досвіду, от я вакцинувався, так? <laughs> І зразу захворів цим коронавірусом. Це капець який-то. Так, звісно, воно пройшло в легкій формі, так? Але ну все одно якось це, <laughs> ну, трохи воно незрозуміло, так? Ну, ти тиждень все одно ходиш вже такий, ну, трошки тобі важко думати, йти на роботу, розумієте? Ну, це трохи воно не то. Так? Значить, потім далі в школі почали говорити, що все, вже можна і дітей вакцинувати. І там діти, о, все, я вакцинувався, вони почали навіть хизувати з цим там і так далі. Мої почали мене питати, чи ми, коли ми вже вакцинуємося і так далі. Я кажу, ну не знаю, я поки що ми не будемо вакцинуватися. Тому що, от ви розумієте, навіть якщо почитати дослідження, от я, наприклад, за обов'язкові вакцини, так, але проти оцих вакцин проти грипу, оцих експериментальних, да? От, тому що, наприклад, ну, от є таке, ну, от є така думка у вчених, да? От вони говорили, що, от, наприклад, вірус СНІДу, так, він був змотивований, коли зроблений, так, він з'явився, так, в ряді помилки тестування вакцини від поліомієліту. Розумієте? От, і, ну, отак от. Тобто, і це була експериментальна нібито вакцина. От, тому, якби ті вакцини, які надають дітям в дитинстві, да, ну от на мій погляд, да, от, ті вакцини, які експериментальні, от я вважаю, що треба розуміти, ну, певну свою, ну, свою відповідальність, да, от, ну, що ви самі за це несете. От в Іспанії, да, ти прийшов, вона добровільна, все. Хоч роби, хоч не роби. Це вже ти вирішуєш, розумієте, а не держава вже за тебе вирішує. Тобто і наслідки теж це твої, розумієте? От. Так що нехай у вас все буде добре, нехай ви будете здорові, бережіть себе, вакцинуйтеся, коли це потрібно, і нехай все буде добре у вас і ваших сімей на цій землі.